Під міською радою Костополя зібралися обурені мешканці одного з районів міста. Люди, які живуть на околиці, не мають поруч ні магазину, ні аптеки, ні школи чи дитсадка. До того ж потерпають від підтоплень та жахливої дороги. Тому як ніхто залежить від громадського транспорту, який, до слова, у них відтепер не ходить. Вимагали від міської влади пояснень, чому їх кинули на призволяще. На місці події був наш Дмитро Тригубець.
Знову будуть вибори, знову будуть це, знову будуть якісь ети. Треба відповідати за свої поступки. Можна було нормально написати. Дівчата, всі люди, вибачте, громада, ми це вирішимо, це питання.
Жахливі дороги, відсутність громадського транспорту та затоплені будинки змусили вийти обурених жителів віддаленого району Костополя під міську раду. Вимагали пояснень, чому на їхні проблеми влада постійно закриває очі.
Відмінили наш маршрут, який складає відстань вісім з половиною кілометрів в загальному. Маршрут вулиця Хмизопільська, Костопіль-Водоканал. Для нас це трагедія є, того що е, мікрорайон новий, дуже багато діток, школи в нас немає, дитячого садочка в нас немає, магазину немає. Тобто пенсіонери мусять добратися до базару, до магазинів, дітки відповідно в школу і в садочки. Не всі мають свій власний транспорт.
Люди кажуть, їх діти змушені понад п'ять кілометрів іти до школи чи дитсадка, адже перевізник вирішив більше не виходити в рейси, а міська влада вже вкотре годує їх обіцянками, в той час як будинки та цілі вулиці мікрорайону знаходяться під водою, а альтернативи, яка дозволила б дістатись до міста, просто немає.
Ми, оце, що В'ячеславович говорить, обов'язково воно буде робитися, але воно не зробиться за тиждень часу. Ну просто не зробиться. Не хватить всіх коштів міста за два роки, просто не хватить ще всі вулиці вимостити. Є ще села, не забувайте, там теж і люди є, вони дзвонять, жаліються на це все.
Ну, ми не просимо асфальту, ми просимо будівельного мусору, сміття, асфальту.
Вони. А його теж треба десь достати, його нема.
Обурені костопільчани кажуть, втомились самі упорядковувати власний район та просять хоч якоїсь допомоги влади. Кажуть, навіть газ провели самі, а тепер ще й змушені платити за власні ж труби.
Всі проплатили за, доста... за газ, самі проложили труби, купили, за роботу заплатили. Я особисто робила план на вулицю на двісті метрів, закопала туди дві тисячі доларів і прекрасно.
А потім безплатно передали.
А потім безплатно передала.
Мікрорайон Хмизи відносно новий. Люди, яким тут дали землі, почали активно будуватись. Однак своїми руками розбудовувати інфраструктуру не в змозі. Дана місцевість досить болотиста, а з початком весни традиційно опиняється під водою.
У нас дуже багато построїлося молодіжі, дуже багато маленьких діток. І це, самі розумієте, садочок, школа – це больна тема. У нас були збори, да? Я під'їхала до своєї хати, а в мене біля стовпчика стоять резинові чоботи. Це люди, що прийти на збори, вони розулися, оставили резинові чоботи, перезулися і далі пішли.
Будемо надіятися, що нам все-таки нас почули і нам допоможуть.
Бо е, район Хмизи – це дуже великий район і молодий район. І вже скільки років, м, це не то, що ми там просимо, ми своїми силами завжди вимощували, скільки ми тут живемо.
Поки прилеглі будинки та дорога тонуть під водою, а транспорт не ходить, міська влада каже, грошей на все відразу не вистачить. Мовляв, будуть вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Першочергово вже знайшли перевізника, з яким уклали тимчасовий договір. Адже попередній, кажуть люди, кинув їх на призволяще, а вже влітку чекають на власні автобуси.
Ми виділили кошти і закупили автобуси, шість автобусів нових, які будуть курсувати містом, які для них, для яких буде розроблені нові маршрути, і щоб щоб закривати дійсно потреби міста. Поки автобуси на підході, у нас вони по договору, починаючи з червня місяця по жовтень буде їхня поставка, то все-таки є люди, які більш совісні як перевізники, вони відгукнулися на волонтерських засадах.
Пообіцяли і допомогти з підтопленням та жахливим станом доріг. Однак люди на слово міській владі вже не вірять, кажуть, відтепер будуть тримати свої болючі питання на контролі. Дмитро Тригубець та Олександр Бойко. Новини Рівного.